Добрий день всім любителям мистецтва! Ми продовжуємо вивчення відомих українських художників, і сьогодні я хотіла б поговорити про Михайла Бойчука. Це один із фундаторів та професор Української державної академії мистецтв у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, при якій заснував художню школу монументального мистецтва. Об'єднав талановитих малярів-монументалістів, які сформували школу бойчукістів. Михайло Бойчук отримав європейську освіту, опанував малярство у Відні, Кракові, Мюнхені та Парижі. Його творчість просякнута прагненням відродити мистецьку традицію на основі візантійського фрескового живопису та традицій давньої Русі. Він ілюстрував книги, провадив реставраційні роботи у Львові, в усипальницях родини Розумовських і давнього іконостасу в їхній церкві у Лемешах, це на Чернігівщині. Також відновлював фрески Софійського собору в Києві та Успенського в Чернігові, створював нові фрески ансамблі, працював над художнім оформленням вистав Леся Курбаса, разом з його учнями здійснював розпис луцьких казарм у Києві. Бойчуку було чужим радянське пролеткультурське малярство, яке пропагандувалося в Київському художньому інституті, де він викладав протягом тисяча дев'ятсот двадцятих років. Твори, яким митець намагався надати созвучного історичного епосу та змісту, говорили національною формою, вони були самобутніми. Також їхній автор був небезпечний для влади. Своїх послідовників Михайло Бойчук переконував: не бійтеся втратити свою індивідуальність, хто краще працює, до того приглядайтеся, не треба боятись запозичувати у іншого, треба намагатись зробити краще. Індивідуальність сама виявляється, коли майстер визріє. тринадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Михайла Бойчука розстріляли у Києві. Через декілька місяців така ж доля спіткала його дружину.